Доброго дня, дорогі мої друзі! Всіх я вас рада вітати на своєму каналі, і в мене сьогодні буде огляд покупок з нашого блошиного ринку. Назбиралося трошечки комплектів полтавського посуду і є покупки Полонського заводу. Я вам трішки пізніше покажу. А тут хотіла показати, які ж комплекти склалися. Я колись показувала, купила дві таких чашки з ручним розписом. Тут півник або ж пташечка, хто що бачить. Ось такий цікавий персонаж. І це наш полтавський завод. Я знала, що туди йдуть блюдечка жовтого кольору, і ось нарешті мені вдалося їх знайти. Ось таке жовте яскраве криття і теж клеймо полтавського заводу. Тож тепер такі чудові чайні пари склалися. І ще в мене складається потихеньку теж сервіз, але з таким перемінним успіхом, бо то є предмети, то немає. Я знайшла 3 десертних тарілочки та 3 кавових блюдечка від сервізу «Зозуля», теж наш полтавський завод. Були й чашечки, але люди замовили, бо купляють окремо, докомплектовують сервіз і поштучно теж добирають. І ще є ось такий молочник. Щедра позолота, дуже цікавий малюнок. Багато хто збирає цей сервіз, бо він дійсно цікавий і оригінальний. Тож, кому потрібно, можливо, буде, звертайтесь, я вам запропоную і вишлю. Ще хотіла ж показати сьогоднішні знахідки, бо я вже зранку теж була на нашій ранковій барахолці, те, що я казала, в нашому місті є. І ось купила ось таких 4 чашки. Це Полонський завод, і тут дуже красивий ручний розпис. Сподобалися мені ці квіточки, тож я забрала всі 4 чашечки, не стала розпаровувати, в гарному стані і позолота ціла, і ось таке клеймо. Тож, можливо, вам теж потрібно, то звертайтеся. Я зроблю ще телеграм-канал і там буду виставляти речі на продаж, бо дійсно дуже багато посуду, вже не вистачає місця, вже живемо ми серед посуду, а не посуд живе у нас. І ось така цукорниця, теж Полонський завод. І гарне теж малюночок такий. Кобальтовий посуд у нас чомусь рідко зустрічається, а тут така гарненька цукорничка. І для користування, і для колекції. Тож, будь ласка, кому потрібно, пишіть.
А посилання я на телеграм-канал напишу, і я ще його писала в минулому відео, там, де я купила зелене блюдечко до чашечки і цукорниці від сервізу Кульбаба. Зайдіть на минуле відео, якщо тут не знайдете, то там посилання є, я писала коментар. Будь ласка, пишіть, я рада спілкуванню і до нових зустрічей. Гарного нам вихідного дня, до побачення!